Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. Розквітли ось такі голландські іриси. Це цибулькові іриси. Але сьогодні я хотіла зробити відео про гліцинію. Але в нас таке сонце ярке, що воно не дає мені красиво зняти. І поки все засвічує, пропоную вам розпакувати зі мною пару посилочок. Будемо розпаковувати ось в такій красі. Гудуть в мене тут бджілки, джмілі їх полюбляють ці квіти. І дуже приємний аромат сьогодні. Ну і по посилочках. Одну сьогодні отримали, а цю отримала ще в неділю. Звісно, я її розпакувала в квартирі, щоб вона там не задихнулась. І хочу показати, що я придбала. Ось такі гейхерки різнокольорові. Сказати чесно, з ними я щось не дуже дружила, але так захопливо усі наші блогери українські розказують, що я не втрималась та замовила. І до них ще замовила ось таку хосточку Ліберті. Замовляла ось на geihera.com.ua. Дуже зручно вони зразу дають ось такі лейби, щоб не загубити назву. Вона була не в горщику, вона була з відкритим коренем, це я вже його пересадила. Всі інші гейхерки були в горщиках. Зараз розпакую. І ще ось такий був подаруночок. Почток було написано Седум Ауреа. Він також був з відкритим коренем. Я його всунула в торфік. Так, і тут в нас Berry Smoothie. Ось така назва. Горщичок P9.
Рекс Лайм. Ось такий буде на контрасті. І тут повинен теж щось з Амбер. Рекс Дак Амбер. Також горщичок P9. Ну, видно так, що вони різні. Наче видно. І цей просто амбер. Бурштин. Дивіться, оці три горщики це P9, а цей це 1. Я, ну, як спеціально так замовила, щоб подивитися на майбутнє, як відрізняються маленькі саджанці від більшого горщика. Ну, я не можу сказати, що дуже сильно, але тут, якщо подивитися в кущик, то тут вже дуже багато, вона вже розділилась, сам кущик. А тут по одній поділці. Тому, ну, є різниця. Ці були по 130 гривень, а в такому горщику 180, здається. Здається, 180. Так, переходимо до наступної посилочки. Так, і наступна посилочка. Я думаю, я нікого... О, також подаруночок до Великодня. Так, яєчки. В мене тепер різного розміру. Минула посилочка також була. І це нікого я не здивую, що тут до мене прийшли гортензії різного віку, деякі в горщиках, а деякі ось такими ось живцями. Зараз ми побачимо, що нам прислали. Ну, вони дуже вологі, це добре. Гортензія не дуже любить пересушення. Ну, ось так це виглядає. Корінці є, все добре. Це, я так розумію, форма касети. Вона була в касеті в такий. І ось такий трошки прим'ятенький, але він, зараз ми його посадимо в більший горщичок, і він весь розпрямиться. Це в нас Баладія. Да, Baladia. Так, ну по сортах головне не переплутати і не загубити, бо в мене є вже живці, які я загубила назви. О, тут корінчики аж срочно висаджувати. Це в нас флейм. Так, далі, далі, далі. Так, це також живці. Так, переходимо до горщиків. Так, і ось ми отримали 5 живців, які ми зараз негайно будемо пересаджувати. Кому цікаво, минулого літа ми також купляли живцями і садили. Ви можете передивитися минулорічне відео, як ми це робили. Це два горшечка, мабуть, 0,7. Це з питомників Європи. Корінці. Ну, добрі, не геть позаплетана. А ну, може, ми розкриємо. А, ну, заплетений дуже горщик, також будемо все пересаджувати. Так, це Tabletensia. В цьому році це якийсь бум на неї. І, звісно, ми не втримались. Вони є в трошки більших горщиках, але думаю, що ми саме доростемо. Дуже гарна. Коренева дуже гарна. Не перерощена, дуже гарна. Мені подобається. Так, і остання красуня Glossy Lips Red. У мене корінці отсюда не виходять, і мені цікаво, чи її так засунули, чи ні, все добре. Також не дуже перерощена коренева. Вона тут не задихнулась, добрива є. Дуже це хорошо. Ось такі живці чи рослини приходять з Європи. Посилочку я отримала від пані Олександри. Минулого разу попередню посилочку ось такими красунями ми також отримали від неї. Тому можу спокійно давати Контакти цього продавця. І хочу ще показати живці, які ми садили. Так, оце живець був минулорічний. Ось такий живець. Так, це були подрощені рослини, це мій живець з моєї гортензії, також буде квітнути. Так, ось другий живець з минулого року. Ось так він наріс. Поки що не бачу я тут, що він буде квітнути, але ж і ось такий. Але ці живці ми купляли трохи менше, ніж оці. Тому сподіваюся, що новенькі доростуть. А ось моє живцювання. Назви я не знаю цієї гортензії, є в мене голуба гортензія. Це от було живцювання десь у вересні. І ось такі, бачите, наша. <laughs> Така назва буде тепер. Блю наша. Ось такі можна живці самому потім робити. Ну щось, на сьогодні я з вами прощаюсь. Якщо прийде якась хмарка, хмаринка, я познімаю ще гліцинію. А якщо ні, тоді до наступного разу. Всім добра, миру і тихих ночей.